Ну, я вже казала, що місто Домізідо, воно трошки, ну от вересень. Тут пише, що сімнадцята година воно має відкритися, я не знаю. Казали, що мають відкрити вечором. <laughs> Вечором. Я не знаю. Ще три хвилинки залишилось. Я не знаю, відкриють, не відкриють. Тут ціни такі вроді, я знаю, адекватні в тому магазині. Мот форі. От, тут ціни абсолютно адекватні. Тут я не знаю, які ціни, тут невідомо. Ну, тут поки що, якби, кажу, тут навіть вивіски нема, але всюди колодки висять. Ну, зранку були жінки, а там от магазинчик, то аптека чи що. Ну тут ще так от, а, церква, церква стоїть. Античіта. Я не знаю, можливо, там якийсь монастир. Не знаю. Можливо. Можливо, тут монастир. Я не знаю. Але магазини якби є. І тут казали, що так, що вони відкривають ці магазини і, можливо, щось можна буде там придбати. Це те, що стосується. Так. Ой, отут якісь знижки. От взуття таке дешеве. Я би дуже хотіла щось купити своїм дітям з Італії, собі. Я не знаю, кажу, монастир там не монастир. Тут от обіцяли, що вони відкриють. Ну, щось не відкривають. Далі. А от там магазини, вони теж всі закриті. То я там каву сьогодні пила. Я там сьогодні пила каву. Там от. Там кафешки дві відкриті. Я не знаю, якщо тут монастир, то він не занедбаний.